Маленькі чемпіони. У вересні у Черкасах розпочала свої тренування наймолодша баскетбольна команда міста «Черкаські мавпи 01». Юних гравців відбирали для команди ще минулої весни на фестивалі юнацького баскетболу. До черкаських мавп 01 потрапили лише кращі з кращих. Наймолодша команда складається з школярів віком 10-11 років. Незважаючи на коротку баскетбольну кар'єру, юним черкасцям вже вдалося вибороти низку перемог та заявити про себе як про серйозних суперників. На тренуванні у маленьких чемпіонів побувала Вікторія Хамаза.
Ще кілька років тому Микола Неухацький був капітаном та одним із лідерів черкаських мавп. Сьогодні ж він виховує молоде покоління баскетболістів. Черкаські мавпи 2001 – наймолодша команда клубу. За словами тренера Миколи Неухацького, завзяттю його вихованців можуть позаздрити й дорослі баскетболісти.
Если так считать карьеру, то по нисходящей получилось. Сначала тренер дубля был, ну, 94-го года дубля, теперь деток маленьких. Но я не думал, что именно с этими детками самое сложное. Но в то же время с ними самое интересное, потому что видно сам результат работы. А здесь они, ну, как дом, фундамент заложить нужно, там по кирпичику мы их как из пластилина лепим, лепим понемножку.
11-річний Юрій Романовський мріяв стати баскетболістом ще з 4 років. Сьогодні Юрій – капітан команди «Черкаські мавпи 2001».
Це моє хобі, і цей вид спорту мені дуже подобається. Оскільки це командна гра, то і в нас дуже чудова команда. Мені хочеться дуже багато чого досягти у цьому спорті. Кожен гравець гарний у своєму. Але я плеймейкер. Мені подобається захисник у нашої команди «Черкаські мавпи» Корочкін. В нього точний кидок та він гарний у захисті. Це мій кумир, можна так сказати.
Так ретельно Юрій тренується не дарма. Хлопець декілька років тому поставив перед собою мету і неухильно йде до неї.
Мені хочеться потрапити у НБА і грати у команді «Лейкерс».
Натомість мрія форварда Богдана Трояна побити рекорд відомого американського баскетболіста Двайта Ховарда.
Двайт Ховард – це гравець НБА команди Лейкерс. Він зробив рекорд, забивши 30 тисяч очків за свою кар'єру. У нас дружня, добра команда. Таких як конфліктів дуже серйозних немає. Стежу за своїм здоров'ям, дотримуюсь режиму харчування.
Хоча вихованці Миколи Неухацького займаються баскетболом усього півроку, проте встигли заявити про себе як про серйозних суперників. Із шести зіграних ігор здобули 5 перемог.
Предстоит еще у нас вот до финальной части еще три игры. Из них, ну, Судя по статистике, по детям нигде не посмотреть, ни видео и так далее, то еще одна очень сильная команда. Они как бы, ну, только начинают, да, коллективные у них тренировки. Все они были у своих тренеров, в своих школах со своими классами. А сейчас они со всех разных школ, в каждых школах свой менталитет, свой уровень образования, воспитания и так далее. И тут уже получается притирка их всех в общую кучу как бы. У них свои традиции в своих школах, поэтому какие-то мы искореняем, какие-то мы прививаем.
Тренуються юні баскетболісти 6 разів на тиждень, адже планують здобути ще не одну перемогу. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Спорт.